Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про те дійство, яке було, коли Господь мав урочистий вхід в Єрусалим. І ми сьогодні про це будемо роздумувати і в церквах, але хотілося б декілька думок поділитися з вами. Це 21 розділ від Матвія, я прочитаю це те, що було, і декілька думок тоді ми порозмірковуємо. І коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли у Віфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю та на прив'язі і осля з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповідайте, що Господь потребує їх, і що відразу ж їх повернете. Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляє: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. І привели ослицю та осля, поклавши на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому, благословений той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Коли він увійшов у Єрусалим, схвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий. І натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського». Ісус, увійшовши у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував в храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, хто продавали голубів, і каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшовши до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осана, синові Давидові», обурилися і сказали йому: чи чуєш, що вони кажуть? І Ісус відповів їм: так, хіба ви не читали ніколи що з уст немовлят і тих, хто суть, ти приготував хвалу. Це та подія, яка трапилася в житті Ісуса Христа. І декілька думок, коли я роздумував про ці всі події. Перше, на що я звернув увагу, що Христос, Він робив все, щоб виконати свою місію. І Він говорить, що хіба ви не читали, що казали пророки, я хочу і мушу то виконати, щоб це дійство, воно дійсно відповідало всьому тому, що належало мені здійснити. Ось. І, знаєте, дуже те, на що я споглядав, що вища почесть, і ту, яку люди віддавали, вони стелили одяг та різали і клали віття з дерев. Знаєте, сьогодні, може, не таку цінність має одяг. Ми маємо дуже багато гуманітарної одежі і всього, і там майже за копійки люди можуть придбати або взагалі, може, даром то мати. Але тоді, в ті часи, одежа мала велику цінність, і інколи працю, і люди отримували одяг якийсь, який вони там бажали. Це було такою високою ціною. Але я хотів би зважити на те, що ми кладемо, коли йде Господь. Чи ми кладемо одяг, чи просто зрізаємо ці віття, чи Господь того потребує. І чи я готовий віддати всього себе, бо Він шукає не мого, а Він шукає мене. І це важливо. Чи готовий я віддати свою душу, занепастити її раді Господа нашого Ісуса Христа? Згадайте, що багато людей, які йшли в цій процесії, вони кидали ці віття, вони стелили той одяг, але незабаром, дуже бистро, я гадаю, що багато з них вже казали, розпни його, бо хто він такий є? І наступне, на що я звернув увагу, що чи дійсно складаємо належну хвалу йому? Чи є та хвала хвалою уст, хвалою нашого серця, чи просто уст? Ми сьогодні призвичаїлись, ми приходимо в церкву, ми віддаємо хвалу Господу, разом заспівали 3-4 пісні, і ми гадаємо, що то все. Але Господь каже, що дуже важливо, щоб ця хвала і ця слава, вона не була просто хвалою і славою моїх і ваших уст. Щоб хвала і слава, вона йшла від серця щиро, щоб хвала і слава – це було життя і все те, що я роблю, мій плід мого життя, який би приносив славу моєму Батьку Небесному. Наступне, на що я звернув увагу, дивіться, Господь служив, Він дуже багато робив чуд.
Він кормив людей, він воскресив Лазаря, свого друга. І хочу сказати, що дуже багато людей, які були там і бачили те воскресіння, тепер вони йшли і вони це вигукували. І питання, яке стоїть в сторіччя, хто цей? Хто він такий? І бачите, тут люди відповідали в Єрусалимі, що то є пророк, то є Ісус. Але хто він є для мене? Це питання для кожного. Хто він є для мене? Чи він просто той, хто навчає? Чи він той, хто розпочав нову релігію? Чи він той, хто відповідає на якісь питання мого життя? Хто він є для мене? Чи дійсно він є Господом і Спасом мого життя? Знаєте, деколи люди, вони по-різному називають Христа, і тоді, коли Він жив, багато ходили, були навколо Нього, і вони казали: «Господи, Господи», але Господь зупинив їх, і Він казав, що ви зовете і кличете мене Господи, Господи, а те, що я промовляю до вас і говорю для вас, то ви того не чините. Важливо з'ясувати, хто Він є сьогодні для мене. Інколи треба зупинити, як оцю всю процесію, зупинити її потрібно для того, щоб відповісти, хто є для мене Господь Ісус Христос. Знаєте, це велике питання. Бо коли ми читаємо, Господь каже, що одного разу прийдуть всі ті люди, які будуть стояти перед ним і будуть казати: «Господи, але ми ім'ям Твоїм чуда творили, ми там вогонь з неба зводили і все інше». А Він скаже: «Відійдіть від мене, бо я ніколи не знав вас». Чи знає мене Господь, чи я знаю Господа? Це сьогодні дуже важливо. Знаєте, коли ми читаємо, Господь, Він йшов, і коли Він дивився на цей Єрусалим, один із апостолів пише, він говорить, що? То він заплакав. Коли Господь приходить, коли Він іде, коли Він направляє свої стопи до мене, що Він бачить? Чи Він радіє, чи Він плаче? І Він говорить, що якби ти хоч би знав, що служить от для миру і спокою твого сьогодні. Це дуже важливо. Знаєте, далі не буду багато говорити, але декілька таких тезисів. Ми бачимо, що він підходить до храму. Знаєте, це другий такий підход до храму, бо коли ми читаємо Івана, другий розділ з 14 віршика, що він прийшов до храму, він зробив такого бича з мотузок, і що він виганяв і вичищав той храм. А тепер він йде в останній свій шлях, він направляється до Єрусалиму, він підходить, і він опять знову він приходить до цього храму, і що він там знаходить? Що те, що він там очистив і те все зробив, воно знову все там. Це питання, чи Що знаходить Господь в моєму серці? Він приходить і Він питає, чи це храм мій, чи це ота печера розбійників. Що він робить? Він очищує. Він не може очистити храм, якщо я не відкрию свої двері. Господь говорить, коли ми читаємо Об'явлення 3:20, «Ось я стою під дверима і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Він входить тільки тоді, коли відчинені двері мого серця, двері мого храму. Знаєте, це дуже важливо. Я сьогодні розмірковував про це і згадав, що пророк Малахій казав, то 3 розділ, він казав, що зненацька до храму прийде Господь, якого ви шукаєте, ангел завіту, якого ви бажаєте. Ось він приходить, говорить Господь Вседержитель, зненацька. Знаєте, це дуже важливо звернути увагу, якби зненацька, якби прямо в цей час прийшов Господь до серця, до мого храму. Згадайте, що Павло казав, що ми є храм, і Дух Святий живе в нас, і ми не свої, ми Його. І коли він зненацька приходить, що він знаходить? Що це є храм, який функціонує, чи це та печера розбійників. Наступне, коли я читаю і звертаю увагу, він що зробив? Він очищує храм. Коли він це очищує, то це завжди зв'язано з біллю. І я хочу звернути на те увагу, коли він очищає наше серце, і він очищає нас, то це також приносить деяку біль для нашої плоті, для нашого серця, для нашого розуміння Господа. Але він приходить, очищення, воно зв'язано з біллю. Знаєте, коли ми читаємо, він взяв оцей бича з мотузок, він вигнав. І знаєте, ми інколи тільки згадуємо, що Христос, Він дуже такий лагідний, але Він прийшов і Він каже, то моє. І я хочу, щоб там, де моє, щоб там було чисто. Що Він робить? Він виганяє. Він не просто брав і махав тим бичем, але що він робив? Він причиняв біль. Він причиняв біль для того, щоб очистити. І знаєте, Господь говорить так, коли ми читаємо Івана 12:2, «Усяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відтинає, а усяку, яка родить плід, вичищає, щоб рясніше родила». Знаєте, я одного разу дивився, як люди, вони там от обрізали виноград. І там деякі сухі, то відрізали, бросали в вогонь, а такі, які повинні були плодоносити і мали там щось, те, що треба було відрізати, вони відрізали. І я дивився, як той сок виноградний, він по цій, ну, він там, де цей відріз, він капає. Я собі подумав, то виноград плаче. Знаєте, коли він обрізає, інколи ми плачемо, але ці сльози то на радість. Знаєте, бо Господь каже, що туга, якщо вона по Богу, то вона незмінно лічить, вона зцілює, вона приносить нам очищення. Ось.
І знаєте, наступне, про що я дивлюся, це дуже цікаво, що коли він зробив очищення храму, то відновлюється і призначення, і функціональність храму. Що він зробив? І він каже, що дім мій, він дімом молитви буде названий домом молитви, а ви робите його печерою розбійників. Коли приходить очищення, то приходить і в наше серце те, що воно починає функціонувати. Ми починаємо молитися, ми починаємо спілкуватися з Господом, і це не викликає якогось такого тягаря, тому що ми очищені, ми функціонуємо так, як то повинно бути. Ще на що я звернув увагу, що як тільки пройшло очищення, ось то що робить Господь? Він починає, відновлюються функції призначення цього храму. Приходить зцілення, що приходить? Приходить зцілення і приходить відновлення всіх цих функцій. І що? І написано так, Матфія 21:14, підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Ви бачите, що через ту чистоту приходить і Божа сила в наш храм, наш духовний храм. Наступне, коли ми читаємо, то Слово Боже каже, що як тільки то сталося, оці всі зцілення, всі ці чуда, то за проявленням Його сили приходить слава і велич Божа. І що трапляється? Ми читаємо, трапляється наступне. Діти, вони починають славити, казати «Осана сину Давидові», і це збурило книжників і фарисеїв. І я собі маю те на увазі, що людина, яка не пізнала Господа, то вона і не приймає хвалу йому. Знаєте, інколи люди кажуть, там, ой, чого то й так, або там сильно дуже там алілуя чи осана кричить, чи що, та що це, ето. Слухайте, ще раз хочу зауважити, що люди, які не пізнали Його, не приймають і хвалу Йому. Вони також само звернули увагу і кажуть, дивись, що вони кажуть, ці діти. Другими словами, хай вони замовчать. Але Господь каже, що хіба ви не читали, що з оцих вуст немовлят буде хвала Господу. Тому це дуже важливо. Знаєте, я собі таке зробив таке резюме, що коли він приходить у храм мій, він його очищає. Потім він проголошує, що це тепер його дім, і це дім молитви. Він повинен бути сповнений молитвою та спільністю з ним. Тоді приходить його сила в дії, що зруйнує, те, що зцілює, що воскресає, що робить Бог силою своєю в моєму житті і через мене. І наступне – приходить хвала. Тому спочатку очищення, тоді молитва, тоді сила Божа, а тоді слава і хвала. Знаєте, Це важливо. Знаєте, коли учні були разом і молилися, то захиталося то місце. І це дуже важливо зрозуміти, що той шлях, який пройшов Господь, Він виконав його, і Він дуже наглядно то все показує для нас. Коли я йду, що я кидаю просто одяг чи віття, чи я кажу: Господи, візьми мене, це все, що я можу тобі віддати. Чи я дійсно готовий, щоб Бог очистив мого храма, щоб Він діяв в ньому, щоб через це була слава Господу, щоб було багато плода, і мій Батько Небесний, Він був прославлений. Оце кілька думок сьогодні для розміркування. Подумайте про це, порозмірковуйте, тому що це важливо, бо через це слово, знаєте, що Господь, Він нагадує, що Він зненацька приходить в свій храм, і Він зненацька може навести там оцей весь порядочок. Тому дуже важливо звернути увагу, чи дійсно відкриті двері мого храма, бо Він каже: ось стою та стукаю, хто почує, відчинить, то я прийду і буду вечеряти з ним. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Що Він йшов той останній свій шлях, Він йшов той в Єрусалим, Він вчинив все за Твоєю волею і за тим святим письмом, яке Ти казав ще зарані через пророків, Він все це зробив. І це зробив раді мене грішного і всіх нас грішників, щоби в нашому храмі серця завжди була молитва, була сила Божа, була хвала Божа, щоби ми поклонялися в дусі та в правді, щоби, Господь, Ти був прославлений через все наше життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Знаєте, ми кажемо, що Ісус – це урочистий такий шлях Його в Єрусалим. Я хочу звернути увагу, що завжди чекати урочисто зустрічі з Ним, щоб двері нашого храма серця завжди були відчинені, щоб це додавало радості нам, щоб ми раділи з того, що Господь, Він стукає, що Він говорить, що Він приходить і що Він має бажання розділити вечерю разом з нами. Хай Господь благословить вас, захистить вас, ваших діточок, онуків, друзів, близьких, рідних, ваші церкви, ваші домівки. Нехай Божий покров буде над вами і Божа благодать наповне ваше серце. Радійте в Господі, будьте благословенними в цьому дні.